Так, виїхав квадриком на наш трек, збив спідометра на 0. Сьогодні я вже нарешті розумію, як буде проходить коло, і хочу поміряти, який кілометраж буде повного кільця. Перша лінія старту, водяна перешкода. Поїхали. Далі їдемо вліво. Тут ще розмітки нема, ще дороблю. Друга наша перешкода. Продовжуємо рух до наступного. Їжджаємо, чергова перешкода. Ну і тут грязючка у нас, все хорошо. Після грязючки піднімаємося на горочку. І підемо вліво на шахматку. Тут горочки. Тут у нас вже з'являється перша розмітка. Їдемо вдоль, вздовж неї. Заїжджаємо на шахматку. Ну, скажу так, розмітку зробили тільки на 50%, тому що не все готово. Проїжджаємо шахматку. При виїзді з шахматки у нас тут загорожено. Ми йдемо на водяну перешкоду. Чергова грязючка. Все почищено, напрямок руху є. Проходимо туди до річки, беремо вправо понад річкою. Отут ми рухаємося понад річкою. А тут у нас є виїзд. Розчищено. Виїжджаємо. Ленточкою все огорожено, показує напрямок руху. І ми виходимо на перший трамплін. Перший трамплін. Напрямки руху. Другий трамплін. Тут теж все закрито. Напрямок руху вліво на колоди. Переїжджаємо колоди і напрямок руху знову вліво до річки. Виїжджаємо. Тут буде у нас швидкісний відрізок, але потім, спочатку тут ми не встигли ще зробити розмітку. Спускаємося до річки. Спускаємося до річки. Тут у нас трошки як болотце, грязючка таке кайфове. Об'їжджаємо куща і йдемо до гори.
Повертаємо вліво. І пішов швидкісний відрізок. По швидкісному відрізку валим до ось цього дерева на березі річки. Тут буде розмітка, сюди ми не дійшли, не хватило у нас ні матеріалу, ні часу. І буде спуск. Траєкторія розчищена. Там у нас непогана локація. Спускаємося вниз, беремо понад річкою, а виїзд буде через 50 метрів. А виїзд ось тут. У нас на певних локаціях вже є імена. Оце ось Тарасова гора. Ми виїжджаємо, беремо вліво на рівчак. Рівчак теж розчищений, тут можна заїжджати по будь-яких траєкторіях. І на виїзд наверх. Виїжджаємо з рівчака, і нам розмітка дозволяє поїхати лишень ліворуч, от сюди. Все у нас загорожено. А тут є спуск. Спускаємось до річки. Тут скрізь розмітка. І у нас є виїзд. На виїзді у нас розмітка по колу дозволяє рух лише в одну сторону, тобто сюди і по траєкторії вліво. Тут трішки швидкості. І знову розмітка нам вказує напрямок руху. От сюди. І ми рухаємося за розміткою. Чигирі. Промахнутися і заблудитися не можна буде. Але не все так легко. І у нас чергова перепона. Рівчак з іншого боку. Тут все підготовлено, берега почищені. Ласкаво просимо. І так, рівчачок пройдено. Розмітка нам не дозволяє вискочити. Куди не потрібно. Повертаємо по розмітці і стаємо на колію трека. Далі по треку. Тут кілька поворотів. Тут є хороша ловушка для особо бистрих отуди. Тут ще одне цікаве місце з поворотом. Я думаю, обов'язково хтось має заїхати в очерети. На те розраховувалось. Далі у нас дві перешкоди. Одна за іншою. Отакі. Оп, і там вже є ґрунтові води. Тобто у нас все виходить.
Вихід з цього відрізка. І ми переходимо назад в поле. Тут теж все відмічено, проскочити неможливо, чітко накатано. Переїжджаємо в поле. Закінчується забор, повертаємо ліворуч, розмітка зустрічає. Промахнутися неможливо. Нас чекає наступна перешкода — колоди. Проходимо колоди і йдемо по накатаній доріжці. Тут теж буде все видно потім. Під'їжджаємо до чергової перешкоди. Це колеса. Ось такі. Опа. А така гарна у нас перешкода, колеса. Все огорожено ленточками. Далі є напрямок руху. Рухаємося далі. У осінньо-весняний період тут непогане болотце. Зараз залишилась тільки грязючка. Ми заїжджаємо в нього, і розмітка нас відділяє. Ми одразу йдемо вліво. Проходимо болото аж до того дерева. Приїжджаємо до дерева. У нас тут є розмітка, ми розвертаємося у протилежний бік. У нас буде швидкісний відрізок. Тут ще нема розмітки, на жаль, але все буде. А тут вже почалась розмітка. Ми повертаємо ліворуч. Стаємо на колію і йдемо до чергової перешкоди. Тут трошки цікавіше. Болотце ще живе. Ми виїжджаємо ось на цей насип. Ось такий підйомчик непоганий. Рухаємося по насипу і спускаємося знову туди на болото. Там далі у нас вже є накатаний трек, положений маршрут. Зараз ми на нього стаємо. Виїхали з болота, стали на колію. При виході ми стаємо в карман розмітки. Вона зроблена карманом для того, щоб можна було розвернутися, збавити швидкість. І під'їжджаємо до чергової локації. Отака у нас ловушечка. Хто хоче, може сюди їхати. Хто хоче, може сюди пробувати. Переїжджаємо далі і беремо вправо вниз. Переїхали, уходимо. Розмітка нам дає з'їзд тільки сюди. Ну і в принципі тут понизу. Отак буде йти вдоль дерев до наших покришок. Так називаємо естакада. Одна і друга. Її подолання. Після естакади Тримаємо рух на оті домики. Тут буде теж розмітка, поки ще не дороблено. Отут є початок напрямку. Ми заходимо в чергову грязюку і рухаємося до нашої паромної переправи. Їдемо вздовж огорожі, бази відпочинку. Під'їжджаємо до паромної переправи. Отак це виглядає. На жаль, зараз трохи засуха. Вже водички менше, але сподіваюся, що коли дощі і вода, воно буде триматися на плаву, хоч чуть-чуть. Потім слідуюча грязюка. Це наші рисові поля. Отак. І виїжджаємо до фінішу. Відмітка фінішу. Це у нас локація, яка вже має теж назву Суецький канал. Ми сюди заїжджаємо, сюди спускаємося і з того краю наліво виїжджаємо. Ну, тут ми виїжджаємо. У мене є тут ще декілька задумок перед фінішем, щоб не все було легко. Я думаю, ми ще разів два маємо перескочити десь оцей рівчачок туди і у зворотньому напрямку. І ближче до точки старту у нас буде точка фінішу. Під'їжджаємо до точки старту. Отут у нас буде фініш. І так, на спідометрі 5700. Майже 6 кілометрів. Дівчонки, ми це зробили.